Цей показник дуже полегшує, в принципі, оцифровку і розуміння того, як побудована твоя команда. У нас є зелені чоловічки, тобто зелені члени команди, які адепти, які за розвиток компанії, вони вірять, що вона буде існувати, що б не сталося, вони будуть продовжувати з компанією. Є й нейтрали, які, ну, ось, можна сказати, не так горять, але також їм імпонує компанія, так вони, тобто, якщо на якісь зустрічі неформальні, то зелені такі, а ви там чули, що у нас там буде ось таке ще одна інновація, так, то нейтральний член команди буде реагувати посередньо, так, він не проти, але він і не сильно за. Він буде точно тащити компанію вперед, це може бути B, A-players так само, але сильно не розраховуйте, що ця людина саме першим допоможе в якихось змінах компанії. І є червоні чоловічки, тобто червоні члени команди, які негативно налаштовані до компанії. Вони можуть бути негативно налаштовані до заробітної плати, до того, що відбувається, до того, куди рухається компанія, до того, що компанія не так до них відноситься, до того, що можна було б дуже щось зробити давно краще. І ці люди будуть насправді перетягувати всі думки до чогось кращого в свою сторону. В якомусь колективі достатньо такого однієї людини або декількох, щоб ця людина швидко розповсюджила свою думку. Не дай Бог, якщо це буде лідером неформальним, наприклад, або керівник, який вигорів, який перестав вірити компанії, і весь свій відділ тепер налаштовує саме на таке мислення. Тому для успішної реалізації нам, звичайно, треба, щоб зелених людей, умовно, да, адептів було більше, ніж червоних. Як це проводиться? За стандартною методологією ми беремо 12 питань Gallup і розсилаємо обов'язково анонімно до своєї команди. Обов'язково проговорюємо, що це ніяк не вплине на зарплату, що нікого не звільнять, там ні в коєму разі не підписуються імена, прізвища, це не роздруковується, не підписується, це все анонімно, наприклад, в Google анкеті, так, щоб ніхто не знав, як і що це було відправлено. І там задаються стандартні питання. А ось які питання давай зараз, наприклад, у реальному часі, знову ж таки, щоб ти на своїй мові, так як тобі зручно, дізнався. Переходимо на ChatGPT і задаємо питання. Сформуй мені 12 запитань Gallup для опитування eNPS. Міг бачити таке опитування від компанії, наприклад, просто опитування тебе як клієнта. Так, тобто, якщо це 7-8 – це середній результат, якщо 9-10, то це людина відноситься більше до зеленого, і якщо до адепта, і якщо до червоного, то це умовно до 6. Це виміряні давно вже цифри згідно концепції NPS, а ось приставочка є, і у нас виходить теж опитування для кандидатів. Можливості розвитку і так далі. Тобто ця концепція старається по піраміді Маслоу максимально подивитись, наскільки людина задоволена компанією у різних своїх сферах, і вважає це справедливим.
Ось такі питання ти можеш сформувати на своїй зручній мові, дивлячись, яка компанія, яка команда, і швидко дізнатись після цього, оцифрувати разом з чатом GPT, в тому числі, або з іншими технологіями, і дізнатись, що і як в компанії, наскільки кому що як підходить.